З першого березня дві тисячі двадцять четвертого року в Україні збільшать пенсії. Про це Суспільному Житомир розповіла Світлана Антонюк, заступниця начальника головного управління Пенсійного фонду в області. Індексацію пенсійних виплат здійснять відповідно до рішення уряду.
Передбачено підвищення пенсійних виплат для всіх пенсіонерів області, для всіх категорій пенсіонерів. Передбачено також мінімальне збільшення, це розмір підвищення повинен бути не менше, ніж сто гривнів. Передбачено максимальний розмір збільшення, це тисяча п'ятсот гривнів.
Володимир Поліщук зараз отримує пенсію чотири тисячі чотириста гривень. Чоловік каже, що зростання пенсії не вплине на його статки.
І я думаю, воно з одною рукою дали, а другою забрали, все дорожає, квартплата все дорожає, бачите, оформляю субсидії.
Від мене пенсія не чуть більшенька, там тих п'ять. Не. Ну, це вже невелика сума для нинішнього часу. Ціни ж ростуть кожен день. Ну, що там? На ліки, а на ліки взагалі бешені ціни.
За словами Світлани Антонюк, з першого квітня відбудеться наступне збільшення пенсій.
У кого є стаж роботи станом на перше березня на не менше, ніж двадцять чотири місяці після чергового перерахунку пенсії або після призначення чи перерахунку пенсії. Хочу зазначити також, що цією постановою передбачено мінімальні пенсійні виплати для певної категорії пенсіонерів. Для прикладу, для осіб, яким виповнилося шістдесят п'ять років та які не працюють, мають відповідний стаж роботи тридцять років для жінок, тридцять п'ять років для чоловіків, мінімальна пенсійна виплата повинна бути не менше, ніж три тисячі триста сімдесят гривень. Для інших осіб, які не мають тридцять-тридцять п'ять років стажу і не працюють, мінімальна пенсійна виплата буде встановлена на рівні дві тисячі сімсот двадцять п'ять гривень.
Для здійснення перерахунку не потрібно відвідувати відділення пенсійного фонду, говорить Лариса Бабич, начальниця управління пенсійного фонду в області.
Перерахунок пенсій з першого березня у зв'язку з підвищенням прожиткового мінімуму буде проведено автоматизованим способом. Пенсіонерам не потрібно звертатися до органів пенсійного фонду. Якщо у когось будуть питання щодо суми, будь ласка, в березні просимо звертатися на телефони гарячих ліній. Також про новий розмір пенсійної виплати можна дізнатися в особистому кабінеті на веб-порталі Пенсійного фонду України.
Леонід Харшан, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.